ПИРІЖКИ ХМЕЛЬНИЦЬКІ З ГОРОХОМ І ЧАСНИКОВИМ СОУСОМ* На Хмельниччині до борщу подають пиріжки з цікавою начинкою з гороху та цибулі, яка готується особливим способом всередині дріжджового тіста і щедро змащують чесниковим соусом. Неймовірно ароматно! Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.